Військовим Збройних сил України намагалися поставити понад триста шістдесят тонн неякісних продуктів. За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. На одній з них виявлено тіло чоловіка. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, Міністерство оборони викрило чергову спробу поставити військовим Зе Ес У неякісних продуктів. Так, до однієї з військових частин на сході країни компанія «Переможець» намагалася поставити неякісну продукцію. Про це повідомила прес-служба Міноборони. Під виглядом великої партії постачальник хотів приховати зіпсований товар – капусту, моркву, цибулю та мандарини. Такий товар не прийматимуть, компанія повинна замінити його якнайшвидше або відшкодувати вартість. Наголошую, наші військові мають харчуватися якісними продуктами, а постачання повинно бути своєчасним, прокоментував заступник міністра оборони Віталій Половенко. За всіма зафіксованими порушеннями складуть відповідні акти. За недотримання умов договору Міноборони виставить штрафні санкції всім компаніям, які постачають неякісну продукцію. Там додали, що лише протягом січня міністерство запобігло постачанню понад трьохсот шістдесяти двох тонн неякісних партій продуктів. На Хмельниччині викрили браконьєра, який на території Національного природного парку Подільські Товтри виловив більше сотні червонокнижних рибин. Подія сталася вчора ввечері на річці Дністер. Працівники рибоохоронного патруля виявили місцевого жителя, який ловив рибу за допомогою сіток. Незаконну діяльність він здійснював у межах Національного природного парку Подільські Товтри. Слідчо-оперативна група Кам'янець-Подільського райуправління поліції задокументувала протиправну діяльність чоловіка. В нього вилучили металевий човен, сім сіток, а також сімсот тридцять три рибини, серед яких сто сімнадцять причорноморських вирезуби, які занесені до Червоної книги України. За попередніми підрахунками, збитки, завдані навколишньому середовищу, сягають чотири мільйони гривень. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження. За скоєне браконьєру загрожує до трьох років обмеження волі. За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. На одній з них виявлено тіло чоловіка. За повідомленням Де Ес Ен Ес, з різних причин у селі Росоша Хмельницького району та селищі Сатанів горіли господарчі споруди. Крім того, в селі Чижівка Шепетівського району через ймовірне потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал зайнялося в будинку, житловому будинку. Це займання ліквідували місцеві мешканці, проте на місці події виявили, виявили тіло чоловіка сорок сьомого року народження.
Хмельниччина перетнула епідемічний поріг за захворюваністю на ГРВІ та грип. Захворюваність в області збільшилася на понад тридцять шість відсотків порівняно з минулими тижнями. Різке загострення епідситуації фіксували у Нетішині, Славуті, Шепетівці та Ізяславі. Про це повідомив головний санітарний лікар Хмельницької області. За минулий тиждень в області зафіксували десять тисяч шістсот чотири випадки захворювання на грип, ГРВІ та ковід. Це на дві треті більше, ніж тижнем раніше. Третина хворих – це діти. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!